Христос воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу, мир і благодать вам, браття, сестри. Сьогодні всіх вітаю вас зі святом. Сьогодні багато де хто відмічає свято і, як говорять, вербна неділя. І я нічого не маю проти верби, знаєте, коли зірвав вербу, можна поставити собі як вазу, і вона там розцвіте все. Ну, якщо ми на цю вербу надіємося, що вона нам дасть благословіння чи щось доброго, ви розумієте, нам тільки благословіння і миру в наші серця може дати тільки наш Господь Ісус Христос. І слава Йому! Я хочу зачитати разом з вами Євангелія від Марка, одинадцятий розділ із першого вірша. І коли вони наблизились до Єрусалиму, до Віфагії і Віфанії, на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них: «Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це, що це ви робите, відкажіть, Господь потребує його. І від, від, відпиле його сюди зараз, відійшле сюди його зараз. І вони відійшли, знайшли те осля, що прив'язано коло воріт, із надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них: що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте? Вони ж їм відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля, поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежі свою по дорозі, і інші стелили дорогою зелень на тягу в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна і благословений, хто йде у Господнє ім'я! Благословення царство, що надходить Отця нашого Давида, Осанна на висоті». Амінь. Ми вже чули, дорогі браття, сестри, які передо мною брати читали Євангелія і від Луки, і від Іоанна, і цю подію, яка звершилась, було пророчество, і брат теж нагадував Захарії дев'ятий розділ, дев'ятий вірш, яке це сталося. І знаєте, перше таке Показує, знаєте, вроді би Ісус говорить учням: ідіть і приведіть осла. Таке вроді, ідіть і украдіть чи що. Осла, ну як? Осла є хазяїн, а Христос говорить, ідіть. Ну, знаєте, Господь не забуває сказати, що відкажіть, Господь потребує його. Він дає їм ці слова. Знаєте, учні не як і без, знаєте, возмущення, нічого, вони йдуть, беруть осла, їм говорять, вони кажуть, і ті хазяїн, якого осла е, теж віддають, і вони приводять цього осла. Знаєте, це яка довіра до Господа. Це показує, що, знаєте, людям, що неможливо, Господу можливо все. Господь показує, що Він, що це все в Його владі, що Він керує цей, цими обставинами. І ми вже нам нагадувались, да, у предыдущих проповідях про коня і осла. Ви знаєте, осел – це як мир. І на те время було, було, знаєте, такі два благородні, дві благородні тварини – це кінь і осел. Кінь, білий кінь, завжди, вже ми це чули, коли заходить цар, який йде з перемогою, який заходить на білому коні, цар війни. А на ослі це заходить цар миру. І наш Господь Ісус Христос заходить, заїжджає на цьому ослі в Єрусалим, всі йому кричать «Осанна!» нашому Господу. Знаєте, хто скидає одежу, а одежу скидають учні більше, хто і у кого нема такого. Ну, що таке скинуть одежу? Знаєте, це повністю підкоритися під прийнять царя. Знаєте, віддати йому почесть. І це кожен скидає з себе одяг. І всі говорять: «Осанна, слава нашому Господу Ісусу Христу». І наш Господь іде для того, щоб дійсно спасти людей.
Знаєте, уже в других пророках, на евангелістах написано, що е, хто такий там, да, говорить, хто це такий, ті пророк там Лазаря да, воскресив, там людей скільки накормив. І всі, да, такі з радістю. Ну, ви знаєте, буквально наступна через время, неділя, пройде, які його будуть плювати на нього і розпинати його на хресті. А Господь ішов виконати волю Отця, яке написано в пророках. І на сьогоднішній день, дорогі браття, сестри, оце, як знаєте, Христос сказав, підіть учням і приведіть, чи готовий кожен з нас виконувати волю нашого Господа Ісуса Христа? Чи готовий до цього? Знаєте, ми можемо багато говорити, да, все, я там можу, все. Знаєте, коли людина не боліє, не була в якійсь ситуації такій серйозній, вона може навчати і розказувати, от так можна і так можна. Коли людина не воювала, вона може розказувати про війну, як там на війні себе вести. Коли людина не була в вузах, вона може розказувати, як в вузах себе вести. Понимаєте? Ну це розкази. Коли людина пройшла цей шлях, це зовсім друге. І зовсім друге, яке сприймання людини. Коли пройшла людина, вона може зовсім другому, по-другому людині і посоветувати, сказати, як. Ми, буває, хочемо, знаєте, десь когось навчити більше. Вчити ми повинні, смотря що вчив Слово Божому. Ми повинні надіятися на Слово Боже. Господь нам дав це Слово. І надія тільки на Нього. І, знаєте, ми кожен з нас хоче, щоб закінчилась війна. Знаєте, ізраїльський народ уже, брат Павло говорив про війну, що були вони під римлянами, да, і хотіли освободитися. Знаєте, от заснови Ізраїля завжди були війни. Завжди. І до сих пор вони воюють. До сих пор. Вони воюють. Знаєте, і у нас зараз війна, і ми теж хочемо миру. Ну мир нам принести може тільки хто? Наш Господь Ісус Христос. І який мир? Мир в наших серцях. Щоб дійсно ми примирились з Господом. Щоб ми довірились Господу. Знаєте, другі говорять, надіються, от там, там президент. Знаєте, коли, якщо ти маєш відносини лічні із президентом, да, ну це нормально.
Ну, коли ти з ним не маєш лічні відносини з президентом, це зовсім друге. Так само, знаєте, можна знати про Христа і знати лічно Христа. Це зовсім друге. А наш Господь хоче, щоб дійсно ми знали Його лічно. Лічно ми довірилися Йому. Лічно, щоб у нас був мир в серці, щоб ми дійсно довіряли нашому Господу. Щоб яке б не було Його бажання, ми повинні дійсно довіритися Йому. Знаєте, бо це наш батько. Я завжди говорив, говорю, от дивіться, хіба батьки хочуть дітям щось погане? Бо, я, знаєте, діти у всіх же ж, кого є діти, знаєте, діти ж виростають. Я теж був такий молодий, знаєте, мені батько говорив там, тато, я говорю, та що ти мені розказуєш? Я все знаю, я все знаю. Знаєте, а зараз споминаєш і думаєш, дійсно, скільки було підсказок, скільки б, щоб я їх не зробив, як було б корисно. І, знаєте, є така мирська поговорка, хто не був молод, не був глупий. І зараз время таке, що Господь стукає в наші серця. Хто ще не в мирі з нашим Господом, Господь хоче, щоб був мир. Господь хоче, щоб дійсно кожен з нас славив, поклонявся Йому. Знаєте, я заходжу в магазин і розмовляю з одною там знакома продавщиця, і вона, дивлюся, так, хусточки туди-сюди, а я її знаю зовсім з другої сторони, ви розумієте, яке вона життя прожила. Вона каже: Вітя, аби не Бог, де б ми всі були? Я говорю, да, аби не Бог. А вона каже, я тільки благодарна Господу, що дійсно Він поміняв моє життя. Знаєш, я коли, говорю, приходила, мені всі говорили, рабиня я, рабиня я, рабиня я. От приходила десь, якийсь сказав, мені рабиня. Ну коли, каже, я почула, що Господь каже, ти донька моя, ти син мій. А каже, у мене все помінялося внутрі. Я зовсім по-другому почала восприймати нашого Господа. Що дійсно ми його діти.
І дійсно наш батько бажає нам тільки миру. Слава нашому Господу за всю Його милість, за всю Його благодать. І щоб дійсно, дорогі браття, сестри, ми довіряли нашому Господу і йшли за Ним. І що дійсно у сьогоднішньому времені ми надіялись тільки на Нього. Знаєте, мир буде де? Говорить, написано, ваше жилище де? На небі. От там буде мир. І зараз, знаєте, время таке, що йде більше вже йде гонінь. То же саме я вчора слухав за Росію, що дійсно з нашого братства там вже запрещають проводити богослужіння, якщо не зареєстровані церкви, що це в будинку не мають права хтось бути. Ви знаєте, це тільки начало. Це дзвіночок. А ми до всього повинні готові. Ми не повинні унивати, написано, радуйтесь, радуйтесь, що ваші імена написані в книгі життя. Це ми повинні радуватися. І слава нашому Господу, що дійсно Він дає нам радість. То, що мені знаю, от зараз сповнився псалом, говорить, радість у Христі я знайшов. Оце радість. За це слава нашому Господу, Отцю Сину і Святому Духу. Амінь. Склонимо коліна, помолимося, поблагодаримо нашого Господа. Господь мій, Бог мій, слава Тобі, Господі, за всю Твою милість, за всю Твою благодать. Слава Тобі, Господи, за те, що Ти знайшов мене, такого падшого грешника, у цьому мирі, привів до себе, назвав своїм сином. Слава Тобі, Господи, що Ти мені даєш мир в серце, Господі, щоб я завжди, Господі, йшов істинним Твоїм шляхом, не входив ні вправо, ні вліво, а тільки йшов за Тобою, славі поклонявся Тобі, єдиному Богу. Господі, благослови всіх братів, сестер, родини їхні. Хто з родин наших ще не прийняв Тебе в своє серце, приведи їх до себе. І також, Господі, благослови і місто це, і країну нашу. І хто, Господі, ще не прийняв Тебе в своє серце, приведи до себе, щоб ми всі славили, поклонялись Тобі, єдиному Богу. Бо Ти цар, цар миру, Боже, Тобі за все слава, честь і поклін Отцю Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.